Ну шо, попрацюємо?
Всім гарного дня! Сьогодні майструємо каску вікінга сучасну. Нам знадобиться сама каска, товстий картон, чотири стяжки і палички з морозива. Товстий картон нарізаємо на однакові смужки і скручуємо в трубочки. Хочу нагадати, що у справжніх вікінгів ніколи не було рогів на шоломах. Тепер наші трубочки з картона розрізаємо канцелярським ножем, як на відео. За допомогою клея пістолета склеюємо трубочки і робимо довгі-довгі роги. Тепер, використовуючи клей П В А і туалетну бумагу, придаємо рівну форму нашим рогам, щоб не було різких перепадів. Поки наші роги сохнуть, розфарбовуємо каску. Коли роги висохли, приклеїмо до них на суперклей палички з морозива. Розфарбовуємо наші роги. Відміряємо і засверлюємо отвори для стяжок.
Тепер фіксуємо наші роги до шолому. Наш шолом готовий, дивимося, що вийшло. Всім дякую за перегляд і гарного настрою!